п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Перший раз побачив, що пчолки трудяться на липі. Ось бачите, як вони обрабатують, собирають медок. З липки буде мед. Гудять, все дерево гудить. Оце вийшли з Тимофієм погулять і почули гул пчолиний. Трудяться, трудяться для людей, медок собирають. Чув ти, да, Тимош? Пчолки гудять. Поняв? Усім доброї суботи, тиші і всього доброго від нас з міста Харкова. Дощик був з утра, не душно, добре так. Висипайтесь, відпочивайте, хороших вихідних усім. Хай щастить і хай Господь Бог береже вас всіх. Пока.